Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати запечену курочку в томатно-аджичному соусі. Для початку нам знадобиться: у мене тут курка масою один і шість кілограма, дві чайні ложки солі, одна чайна ложка цукру, три столові ложки олії та одна чайна ложка без гірки чорного перцю. Змішую всі інгредієнти: сіль, цукор, олію та перець. Перемішую та змастю курочку. Я курку перевернула на другу сторону. Я вам ще хотіла сказати, що я її розрізаю ось так навпіл по грудці і змащую і зсередини, і тут зверху. І залишаю маринуватися, просолюватися ось так десь приблизно на годинку, на дві. Ну, а якщо, звісно, не маєте часу, то на півгодинки і теж буде достатньо. Друзі, курка у мене маринувалася дві години. Тепер виклала в гарячу сковорідку і буду обсмажувати на суміші рослинної олії та вершкового масла. Спочатку зі сторони шкірки, а потім переверну. Тим часом, поки в мене обсмажується куриця, зробимо соус намазку до неї. Що нам знадобиться? Одна столова ложка аджики, в мене гостра, досить таки сильно, одна столова ложка томатної пасти, одна столова ложка кетчупу, одна столова ложка меду, одна столова ложка сметани або майонезу, два-три зубчики часнику та одна чайна ложка з гіркою приправи для шашлика. Тепер все можу змішувати. Аджику, томатну пасту, кетчуп, мед, вичавлений часник, майонез та приправу до шашлика. Ви можете, до речі, вибрати щось інакше, ваші улюблені трави, наприклад, але це дуже класна приправа і вона досить гарно пасує саме до, до томатно-аджичного соусу. Вже посмажилась, тепер можу змащувати соусом. Ось так досить щедро. Змащую, до речі, дуже ароматна ця заправка, цей соус.
Змащену курку я вже виклала в форму, застелену пергаментом, і буду запікати десь приблизно сорок п'ять хвилин при ста дев'яноста градусах. Друзі, наша курка готова. Ніжна, соковита та пряна, з легкою гостринкою та приємним томатним смаком. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.